Доброго дня! Сьогодні на огляді ось такий чудовий модем фірми Z T E, який купувався в мережі магазинів алло. Хочу одразу відзначити те, що даний модем Wi-Fi має встроєну літієву батарею ємністю три тисячі міліампер на годину. Тобто, одразу кажучи те, що він має дуже витривалий заряд батареї. В цей модем вставляється сім-карта звичайна любого оператора, і все працює. В комплекті йде сам модем, інструкція з експлуатації та ось такий Type-C кабель. Кажу одразу, що кабеля блоку, саме блоку живлення в комплекті немає. Потрібно док-, окремо докупати. Ось так виглядає сам модем, має кнопку живлення та V P S. Ось так можна подивитися заряд батареї та дану зараз те, що є роздача Wi-Fi і є зв'язок з, з мережею. Ось тут є порт для заряджання і є одразу ось тут доступ до батареї та до сім-карти. Модем дуже якісний, дуже довго витриває відключення світла. Також він характеризується тим, що є L T E покриття шостого покоління Wi-Fi, який здатний розвивати високу швидкість, а також стабільний надійний зв'язок навіть в віддалених містечках. Тому можу раджити, радити ось такий модем Z T E U десять Pro білого кольору. Він дуже зручний, компактний, легкий та стильний. Також дуже, до речі, якісний зв'язок. Я користуюся Київстаром, завжди якість на висоті. Щоб вклю-, ввімкнути, треба утримувати кнопку. Щоб, е, е, побачити загальні дані, треба одноразово натиснути кнопку вімкнення. Щоб ві-, вимкнути, потрібно утримувати кнопку. Дуже дякую мережі магазинів алло за швидку доставку, також за приємні бонуси та різні акції.